Анімація в графічному редакторі Krita. Анімація руху кількох об'єктів. Повторимо основні поняття. Для створення анімації у програмі Krita використовують інструменти робочого простору Animation. Для переходу до цього робочого простору слід вибрати кнопку «Вибір робочого простору» у правому верхньому куті вікна програми, а потім вибрати у списку «Робочі простори» команду Animation. Для створення анімації потрібно після встановлення робочого простору анімація виконати таку послідовність дій. Вибрати у правій частині монтажного столу кнопку «Меню параметрів анімації», встановити в полі «Кінець кліпу» потрібне значення кінцевого кадру, встановити в полі «Частота кадрів» потрібне значення частоти кадрів. Далі треба зробити поточним нульовий кадр на монтажному столі та вибрати в контекстному меню кадру команду «Створити кадр-дублікат». Або іншим способом можна вибрати кнопку «Додати дублікат кадру». На наступному кроці створюємо малюнок кадру анімації. Робимо поточним наступний кадр на монтажному столі та виконуємо команду «Створити кадр-дублікат». Вносимо зміни до малюнка, відобразивши наступне положення об'єктів, та повторюємо ці команди на кроці 7 та 8 для створення всіх кадрів анімації. Переглядаємо створену анімацію, використовуючи кнопки керування попереднім переглядом анімації. Зберігаємо створену анімацію в файлі, виконавши «Файл», «Обробити анімацію» та обравши один з варіантів збереження файлу анімації, як WebP або як відео. Під час створення анімації в Krita, особливо під час узгодження руху кількох об'єктів, можна використовувати інструмент воскова калька. Ефект його використання полягає в тому, що зображення з попередніх і наступних кадрів може відображатися на зображенні поточного кадру. Так краще узгоджувати розташування об'єктів на кадрах між собою. Для орієнтації, якому з кадрів належить зображення в разі використання воскової кальки, ті зображення, що є на попередніх кадрах, зображають в одному кольорі, за замовчуванням червоному, а на наступних в іншому, за замовчуванням зеленому. Для відображення ефекту воскової кальки потрібно серед інструментів керування шаром анімації вибрати відповідну кнопку «Воскова калька».
Запам'ятай найголовніше. Значна частина багатофункціональних редакторів растрової графіки має вбудовані засоби створення анімації та збереження її в різних форматах. При цьому вони використовують налаштування анімації, які майже неможливо реалізувати з використанням онлайн-засобів. До таких програм належать графічні редактори Krita, Adobe Photoshop, GIMP та інші. Для створення анімації в графічному редакторі Krita використовують інструменти робочого простору Animation. У першу чергу це інструменти монтажного столу. Щоб надати кожному з кадрів анімаційних властивостей, потрібно до кожного кадру застосувати команду «Створити кадр-дублікат» контекстного меню кадру або вибрати кнопку «Додати дублікат кадру». Для створення анімації руху кількох об'єктів можна на кожному кадрі промальовувати змінення положення кожного з об'єктів. Разом з тим, такий підхід є не зовсім раціональним. У графічному редакторі Krita для створення руху кількох об'єктів і їх узгодження краще використовувати окремі шари анімації. Узгодження руху різних об'єктів можливо шляхом додавання пустих прозорих кадрів, копій кадрів або кадрів затримки на відповідному шарі. Під час створення анімації в Krita, особливо при узгодженні руху кількох об'єктів, можна використовувати інструмент воскова калька. Дякую за увагу! Слава Україні!